Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у суботу, шістнадцятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться матч групи Е. Збірна Грузії у себе вдома буде приймати збірну України. Сьогодні хочу поговорити про Грузію, про Україну, ну а відповідно в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте вже розпочинати. Ну давайте ми розпочнемо з очних зустрічей. Ну, два матчі були між командами, і всі два матчі е, українці перемогли. Перша перемога була у дві тисячі п'ятнадцятому році. В товариському поєдинку Україна перемогла на виїзді з рахунком два один. Ну, а друга перемога була місяць тому назад, жовтень місяць, третій тур. Дуже важка, і справді, перемога для України. Грузія виглядала у тому поєдинку дуже-дуже сильно. Але гол Михайла Мудрика приніс українцям три очки. І, в принципі, це поки що єдина перемога України. І справді дуже важка, дуже важка, і справді ця перемога далася Грузії, справді дуже потужно тоді виглядала. А в будь-якому випадку, давайте подивимось турнірну таблицю. Грузія дуже потужно розпочала, дуже потужно розпочала. Розпочали з двох перемог, перемогли Чехію з рахунком чотири один, потім перемогла Албанію, тобто взагалі потужний вересень від Грузії. Ну, ми пам'ятаємо ще Грузію по виступам на чемпіонаті Європи, да, коли там Грузія Португалію обігрувала, тобто Грузія — це дуже сильна команда, і вона це показала, і на чемпіонаті Європи дуже достойна команда виступила, і справді там матч проти Туреччини, тієї таки Чехії, Португалії. Ну, вилетіли від Іспанії тоді, але в будь-якому випадку Грузія виглядала дуже потужно, і потім ще Чехію в Лізі націй у вересні перемагають, тут таки Албанію потім перемогли. Тобто, взагалі, тобто, Грузія взагалі була лідером, але ось жовтень місяць, якщо вересень місяць такий був з двох перемог, да, то ось жовтень місяць навпаки був з двох поразок. Спочатку була поразка від України, ось ця поразка нуль один, ну а потім програли у себе вдома Албанії з рахунком, відповідно, нуль один. І взагалі група дуже інтригуюча, Чехія перша позиція сім балів, Чехія лідер групи, Грузія друга позиція шість балів, Албанія третя позиція шість балів, але Грузія вище за Албанію, тому що у Грузії просто-напросто краща різниця забитих та пропущених, плюс два, а в Албанії, у свою чергу, мінус один. Ну і Україна має чотири бали у даному пасиві. Україна розпочала з двох поразок, програла спочатку українці албанцям з рахунком один два, Йоахім Конопля рахунок у матчі відкрив, але, але албанці змогли відігратися і вирвати вольову перемогу. Потім була поразка від Чехії з рахунком два три на виїзді. Потім ось ця перемога над Грузією, номінально домашня один нуль у Польщі. Ну і була нічия з Чехією один один. Українці зіграли в мирову нічию. А в кінці кінців, справді, група дуже-дуже така, знаєте, заплутана, можна справді сказати. Тобто, і справді, цей матч і справді має велике значення що для Грузії, що для збірної України. Грузія дуже сильна команда, і справді, я ж кажу, ось їхні виступи на чемпіонаті Європи, тобто Грузія, я вважаю, дуже сильно спрогресувала взагалі за останні роки. Тобто Грузія зараз дуже-дуже-дуже-дуже потужно справді виглядає. Збірна України, мені дуже сильно сподобалося ось цих жовтневих поєдинках проти Грузії і безпосередньо проти Чехії. Українці доволі таки непогано виглядали і змогли здобути перемогу над Грузією. Ну і, в принципі, зіграли в нічию з Чехією. Ну, там такий, знаєте, рівний абсолютно був поєдинок з Чехією. Ось, українці зіграли в нічию. А Україні потрібно тільки перемагати, тому що і справді чотири бали, і в принципі в Україні є шанси поборотися не тільки за другу позицію, а я вважаю, і за першу позицію також, але, звичайно, що буде дуже-дуже важко, звичайно, що українцям, тому що і Грузія, і Албанія – це дуже сильні команди. Але, звичайно, що Україні, ну, практично вже втрачати нічого, і, звичайно, що е, Україні тільки потрібно перемагати. Грузія, в принципі, стратегічно може і нічия влаштувати, але думаю, що і Грузія, в принципі, також буде грати на перемогу. Грузія грає у себе вдома. Грузія вдома виглядає потужно, да, була поразка від Албанії, але я вважаю, десь там і Грузії і не пощастило, тому що, в принципі, Грузія контролювала матч, більше м'ячем володіла, більше атакувала. Грузія тиснула, але в кінці кінців програла. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку Грузія у себе вдома дуже-дуже потужно виглядає. І справді матч, я думаю, що буде дуже важкий для України. І справді, я ж кажу, Грузія у себе вдома при своїх уболівальниках, звичайно, що буде грати тільки на перемогу. І Грузія та перемога то також потрібно, тому що Грузія також хоче посісти, я думаю, так, першу позицію. Да? Тобі ж Грузія дуже здорово розпочала з двох перемог. І я вважаю, що в Грузії є дуже... Грузія хороша команда, і я вважаю, що ця Грузія може поборотися за першу позицію з Чехії сто відсотків. Тому я думаю, що буде відкритий футбол, обидві команди будуть, ну, тобто атакувати, тому що я вважаю, що, ну, Україні сто відсотків потрібно тільки перемагати. Ну, я думаю, що Грузія також, я ж кажу, у себе вдома Грузія також буде грати на перемогу. Тому я думаю, що обидві команди будуть грати тут на перемогу, тому я очікую відкритої такої гри. І я, в принципі, очікую голи. Голи очікую, і, в принципі, я думаю, що багато буде голів і справді. А перша моя думка, думаю, що все-таки обидві команди заб'ють. Я думаю, що обміняються команди голами, і Грузія заб'є, і Україна заб'є. Думаю, що обміняються команди голами. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Ну і друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Україні. Я все-таки віддам перевагу Україні, думаю, що Україна точно не програє. Ось точно не програє. Але ось нічия все-таки може бути, нічию я не виключаю, але думаю, що Україна точно не програє. Або буде нічия, наприклад, з рахунком один один, або два два, я ж кажу, я думаю, що голи тут будуть. Або мінімальна перемога України, ну мінімальна, з рахунком два один. Я більше думаю так, або нічия один один, або мінімальна перемога України з рахунком два один. Але, звичайно, що для України це буде дуже важкий матч. Обидві команди заб'ють, та збірна України як мінімум не програє, ось така моя думка. Ну, тобто це може бути як нічия один один, або перемога мінімальна України з рахунком, наприклад, два один або три один. Хоча я думаю, що буде справді дуже важко Україні. Я думаю, що тут або нічия може бути один один, або Україна мінімально зуміє перемогти з рахунком два один. Але основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та збірна України і як мінімум Грузія не програє. Що думаєте, друзі, ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.